Вода потрібна рослині як людині повітря. Тож, якщо ви бажаєте, аби ваш сад був найгарнішим, а город найврожайнішим, варто подбати про його полив та зрошування. Сьогодні обиратимемо набір для поливу, насос, шланг та лійку. Якщо у вас на дачі є скважина какой то источник води, ми применяем в данном случае центробежный насос. насос. минимальный имеет мощность от 800 Вт. Давление в давлення около 3 атмосфер. Этого, в принципі вполне достаточно для дальності 20 метрів від істочника води до предполагаемого места полива. Для колодязя найоптимальнішим буде насос занурювального типу. Цей варіант дорожчий за перший, однак має свої переваги. Імеють уже более високе давлення. Около 4,5 атмосфер, половини атмосфери, для достаточно для підключення зразу двох полівалочок. Третій варіант насос для ємності діжки або цистерни. Даний від насоса ми ограничені в калічці води. Тобто, якщо в нас закінчиться водичка в ямкості, відповідно, прикрашається і полі. Напевно, це найдорожче приладдя для поливу, але не найголовніше без шланга нічого не вийде. Що варто знати про нього. Прежде всего, важный параметр – это длина шланга. То есть, такая длина от источника воды до предполагаемого места полива. Второй важный параметр – это диаметр шланга. Как правило, это 1,2 дюйма и четверти дюйма. Чем больше нужно объем воды для полива, тем больше нужно сечение, соответственно, шланга. Нарышки с носостейкостью. Чим вона вища, тим дорожче коштуватиме шланг. До речі, ціна найдешевшого складатиме приблизно 5-10 гривень за метр. Нарешті розпилювач для води. Їхніх різновидів існують сотні, тож, аби визначитись із вибором, варто дещо враховувати. Саме простіші розпилітелі бувають даного типу, який має, як правило, два типа строї і регулятор кількості води. Розпилітелі пістолетного типу для удобства. Которые удобно, более не устает так сильно рука, когда мы их используем. Бывают мультифункциональные распылители, которые имеют несколько вариантов регулирования струи. Также очень удобные распылители, которые на штанге, которые можно не заходя на клумбу, поливать грядочки, растіння, квіти. Окрім цього, існують прилади для напівавтоматичного поливу. Ваша присутність під час їх роботи на ділянці не обов'язкова. Їх теж буває кілька видів. Вот, в даному випадку це аквазум. Даний вид дождівателі призначений для прямоугольних і квадратних участочків. Тут можна регулювати дуже удобно сектор поливу. Якщо у вас участочок більш круглий, все такі полівалочки, які круглі. Його просто можна ваткнуть в землю, пацанісюда шланг. Важливо пам'ятати те, що для кожного типу рослин потрібна різна кількість вологи та принцип поливу. Тож фахівці радять обирати одразу декілька різних розпилювачів, гарних вам врожаїв та квітучого саду.